У мандрах кожен віднаходить своє місце сили. Такі місця ніби для тебе створені, їх підкажуть вода і повітря. Вода, що чистить тіло і кріпить кістки, повітря, яке свіжить легені і насичує серце. Земна вода вгадує воду нашого тіла і підсилює її за потребою. А небесний легіт має інше свідчення і наповнення. Я впізнаю барви й дотики свого повітря. Ба більше, як кінь, що наосліп вибирає вірну тропу, моя нога вгадує каміння, на яке їй прилюбо ступити. Може, тому, що я обтер на своїх дорогах тьму тьменну каменів? Звичне око показує хід ногам і підошви втішені ступанням. Та все-таки головне не де живеш, навіть не те, як живеш, а куди живеш. Роздуми сторічного карпатського мудреця Андрія Ворона знову нам при нагоді у нинішній подорожі. Цього разу нап'ємося водиці з острівського джерела. Вранішні співи птахів, особливо на зламі ночі й дня, спричинені прохолодною свіжістю, що вдосвіта лягає на землю. Все починається в один час. Птиці бадьоряться співом і водночас зігрівають простір народженого дня. Є на Тернопіллі місцина, де особлива атмосфера, особлива енергетика, де перебуває Божа благодать, де концентроване киснем сповнене повітря, є свої жителі, дуже багато птахів. І якщо приїхати, коли немає людей, приїхати зранку, ранесенько, то цей пташиний солов'їний спів разом з якимись внутрішніми хорами небесними переповнять вас наскрізь. Тому подорожуйте і приїжджайте до Острівецького джерела.
Це місце справді духовне, чисте, природньо багате на різних вимірах, правда?
Так, безумовно, що <clears throat> Бог є на кожному місці, але є місця, де особлива Божа благодать зсилається на людей. Ці місця називають святими, такими є Зарваниця, такими місцями є Крехів, Унів, Почаїв і інші місця. І таким місцем є Острівське джерело. Я завжди кажу, що Зарваниця – то другий Люрд, а Острів – це друга Зарваниця.
Колись в острові жив граф Бауровський, мав свій палац і доньку красуню. Та занедужала дівчина на хворобу крові, ніхто не міг допомогти. Мама графиня, будучи побожною, щодня молилася. Приснилась їй Матір Божа, відправила до лісу, щоб та знайшла невеличке джерело і дала напитися доньці. Дитина оздоровилася. В знак подяки графи зробили фігуру Матері Божої. В селі мовлять: йдемо не до джерела, а до фігури. Фігура мала й мистецьку цінність, створив її відомий у ті часи італійський скульптор. За радянських часів фігуру побили, знищили, викинули в річку. Та острівчани знову і знову відновлювали її. Незважаючи на гоніння, приходили на те місце і молилися. Прикладів оздоровлення чимало сьогодні. П'ють люди воду з джерела з вірою і любов'ю, моляться до Пресвятої Богородиці і зцілюються.
Тут багато срібла є, цілюща вода, файна, і так допомагає. Коли люди приходять, моляться, і Матір Божа всім допомагає. Багато хто вилікувався з того джерела, з тої каплички.
Ви острівецький?
Так, острівський.
Та ви, певно, приходите сюди не лише за водою, правда, а помолитися?
Звичайно, звичайно, помолитися, попросити Матінки Божої здоров'я, захисту, опіки над собою, і над всім селом, і над цілою Україною.
Скажіть, будь ласка, ви з дитинства з молитвою, з Богом? Чи пройшов час і в дорослому віці це зрозуміли, що треба?
Я з самого маленького, наша бабця небожчика, небожка вже навчила з самого маленького, я вже знав молитви.
Регулярно приїжджаю, ну, щотижня фактично.
Добра вода?
Дуже добра, дуже довго зберігається, має цілющі властивості. Так вважають. Я не знаю достеменно, але по собі відчуваю, що, мабуть, і має таке.
Будь-яка джерельна вода очищає, оздоровлює, корисна для тіла і для духу. А острівецька джерельна вода особлива ще й тим, що в ній багато срібла. Така вода може зберігатися і рік, не порушуючи своєї структури і користі від неї. Тому, друзі, хто мандрує Тернопіллям, не забувайте про острівецьке джерело, і хай вам буде на здоров'я.
Дуже добре.
Святе місце пустим не буває, знаєте, і, можливо, і мене Бог вибрав як то маленьке знаряддя у своїх задумах. Колись з семінаристами ми були в Римі, і я побачив святу Софію, яку подавав наш патріарх Йосиф Сліпий заздрості. І дуже вразила мене та архітектура цього храму, внутрішнє оздоблення. І я подумав, як гарно би було, щоб на святому місці в острові був такий храм. І дійсно, я попросив одного студента, він попросив єпископа, і він дозволив зняти копію Святої Софії Премудрості Божої, що в Римі. Архітектором був якийсь італійський архітектор, ім'я його я не знаю. І тут вже на місці з незначними змінами Нетреб'як Михайло, він незначні зміни зробив в трошки зменшеному вигляді. Він зробив такий проект і з Божою помоччю, а також щирими пожертвами, особливо місцевих людей села Острова, а також інших людей, ми довершуємо будівництво цього храму. І з ласки Божої кожної неділі о 12 годині в цьому храмі з благословення митрополита Василія Семенюка буде відправлятися божественна літургія. А також після літургії ми будемо освячувати водичку вечором в неділю о 18 годині, о 17 годині вечірня, о 18 годині молебень на цьому святому місці. Це завжди так в цій годині відбувається. А коли свято припадає серед тижня, то божественна літургія відправляється вечором о 18 годині.
Як церква буде називатися?
Церква називається Святої Софії Премудрості Божої.
Гарне місце, щоб зупинитися, помолитися, помедитувати, обдумати своє минуле, подивитися вперед, в майбутнє. Багато лавчин для мандрівників, є вода, свіже повітря. Добра місцина. Розкажіть, чи багато людей ходять, туристів, і як вам живеться недалеко від того святого місця? Чи не заважають вам мандрівники?
Ой, Боже, та певно, що не заважають. Багато людей ходить в неділю, відправа в церкві і коло джерела. Молебен там відправляємо, співаємо. Ну, я ходжу до хору, теж співаю, і мої дочки співають, ми любимо то все. Ну, і часто то все, і чужі приїжджають багато, і з дачі приїжджають всі.
Місцина гарна, природа божественна. Як кажете, будуть їхати до нас туристи, що треба зробити?
Ну, Боже, та то що, то ви що не видите, то треба зробити дорогу.
У нас колись була рубрика в одному з сіл «Маленька хатина, велика родина», а нині велика хатина, велика родина. Так, то родина Богаків. Отець Мирослав, його дружина Олександра, і у них 14 діток.
Олександра.
Сьогодні вдома шестеро, так? Отже, в кожній родині свій устрій. То своєрідна країна, правда? Вас на чолі вашої родини?
Ну, як в ранньому християнстві говорили, що сім'я, родина – це домашня церква. І тому я дуже би хотів, щоб нас на чолі нашої родини був Христос, перш за все. І так стараємося робити, щоб жити євангельськими заповідями. І бачимо, що дійсно Бог є близько біля нас, Він любить нас, допомагає нам. Важливим є, щоб ми Його не покинули, і віру, що Він нас не покине. Тому у нас голова родини є Христос. Потім на другому місці <laughs> жінка моя, бо вона три кути тримає в домі, а потім вже десь я. Але ми стараємося служити один одному, так як Христос сказав. Хто хоче бути великим, нехай буде слугою усім. Так що.
То у вас така ієрархія, я собі так приблизно її уявляла. Скільки у вас хлоп'яток, скільки дівчаток?
Ну, з цим питанням краще до жінки. П'ятеро хлопців у нас є і дев'ятеро дівчат. Так що господинь є багато.
Звичайно, жарти жартами, але коли 14 дітей, часом так всіх і перерахувати курчаток, бо то дійсно велика родина, як садочок дитячий. Ваші міркування. Так Бог вам дав стільки дітей? Керувалися ви і власним вибором? Як так складалося, бо не кожній родині по стільки діток?
Ну, перш за все, дійсно, коли я вже так утвердився в вірі, а це було після армії, вже відслужив армії, коли пізнав правдивого Бога, то старався дійсно виконувати його заповіді. І знаємо, що ціль подружжя – це дітородження. І тому кожна сім'я, родина повинна бути відкрита на життя. І бо дійсно Бог дає безсмертну душу, а батьки дають тіло людині. І Господь сказав першим людям, поблагословив їх, казав: ростіть і множіться, наповняйте землю. А навіть Святе Писання каже, що жінка спасеться родженням дітей, якщо перебуватиме в вірі, надії, любові, в смиренні і інших чеснотах. Тому дійсно, перш за все, ми керувалися євангельськими заповідями. Але ми всі є люди, немічні є, і не раз дуже важко було прийняти Божу волю, але Бог допомагав дійсно її прийняти, і потім смуток перемінювався в радість. Неодноразово переконався в цьому, а зараз, бачите, радість помножена на 14. <laughs> Так що Ми відчуваємо Божу поміч, на нього вповаємо, просимо, але Бога взивай, рук прикладай, що від нас стараємося також робити. Так.
Пані Лесю, йду до вас. Ваші, розкажіть про найстарших і про менших. Ви маєте можливість споглядати розвиток дітей із вашим ростом, і зміною віку. Яке ставлення до дітей, як виховання навіть ваше змінюється впродовж уже, скільки вашому найстаршому чи найстаршій?
Найстаршій Марійці буде вже 24 роки, а найменшій 3 рочки. Як змінюється? Старші то вже як друзі мої, можна так сказати. Ділимося якимись своїми думками, почуттями. А менших всіх дуже сильно люблять. Всі. Старші молодшим допомагають. Не можу сказати, що то є дуже тяжко, неможливо витримати.
А де ви вчилися? Ви роботу покинули і матінкою стали на все життя, так?
Та я навіть не працювала, я тільки вчилася. Закінчила педагогічний університет Івано-Франківську, факультет фізико-математичний. І пішла в декрет.
Мама математик пішла рахувати дітей, так?
Ну, і одночасно вчити, вона має свій клас.
А тепер, якщо математику домашню, то всі до мами.
Ваша родина особлива. Любові багато.
Я думаю, що кожен з нас ніколи, мабуть, не почував себе якимось там обділеним любові, чи в увазі, чи там в підтримці, чи в допомозі. Ну, ніколи такого не було. Особливо маленькі, наприклад, Вероніка, я думаю, що вона інколи вже не витримує від поцілунків, обнімань, це всі приходять, вона вже дратується, не знаю, як вона має витримати. Так що з любов'ю проблеми це точно, що немає.
Ну, мені згадався випадок, Надя, наша студентка, вона вчиться на факультеті на дизайнера, малювала роботу, я не знаю, кілька годин, десь годин 6. А прийшла Веронічка подивитися, і в баночці була вода, і вона перекинула на ту роботу. Надя плакала, але нічого, п'ятірку отримала за роботу.
Коли ми жили, ну, на церковній старій хаті, там було в нас три кімнати, такі повні, то там в одній кімнаті, наприклад, 7 чоловік жило, то тоді було дійсно проблематично, особливо санузел, <laughs> черга рано ставала, а зараз, з ласки Божої, у нас вже є таких 6 повних кімнат, де проживають, і вже є можливість навчатися.
От велика родина для тебе. Зручно тобі, комфортно, чи часом думаєш, а чого я собі не сама, принцеса, королева? Виникають такі десь тихенько, як сидиш в куточку думки.
Ні, ніколи. Весело. Всіх багато. Не виникали таких думки.
Ти такий радісний, усміхнений, від тебе сонце променить від того кольору волосся. Розкажи, що тобі найбільше в школі подобається? А в твоїй родині, в твоїй сім'ї є такі з братів, сестер, яких найбільше любиш?
Вероніку.
Вероніку, так? Я собі так міркую, що якщо у вас одна дівчинка грає на бандурі, сестричка, ти на флейті, певно, ще дехто на якихось інструментах, ви можете організувати свій домашній оркестр.
Ну, ще також грає Іван на саксофоні, Юліта на фортепіано, Іванка на бандурі, Аня грала на скрипці, Марія на фортепіано.
Заспівай пісеньку, Веронічка. Заспівай. Давай.
Нам Україні храни всі свої вески щедро. Ти, на ютр названий, дай йому даю, дай да світу. Щастя, хай Боже, на воду і многая, многая літа.
Щастя – категорія парна. Воно починається з найменшого парного числа. Родина – найзатишніша гавань наприкінці житейських мандрів. Родина в Богаків у 8 пар. Мама, тато й 14 дітей, 14 особистостей, 14 доль. Марія, Анна, Андрійко, Микола, Надія, Христя, Іванко, Іванночка, Оксанка, Софія, Дмитро, Юліта, Арсен і Веронічка Сусанна. Найменшій 3, найстаршій 24. Діти добрі, світлі, талановиті. Кожен грає на якомусь музичному інструменті. Свій, так би мовити, домашній оркестр. Є серед них журналіст, архітектор, інженер, музикант, дизайнер, економіст. Менші школярі, а трирічна Веронічка Сусанна в садочку. Зросте, мабуть, дівчинка співачкою.
Одного разу така весела історія була, це коли ми жили на проборстві, там дружина зварила великий баняк борщу, знаєте, і ще холодильника не було, і вона поставила <clears throat> в сінях на таку підлогу, там з плитки, щоб воно холодне було, щоб воно збереглося. І десь Микола, він зараз в університеті вчиться вже, йому 19, 20 рік, так? І десь він зник, ми думаємо, ну що, де він є? Шукаємо його, приходимо, а там у нас складені були так взуття повністю. І жінка мала необачність черпак лишити в баняку. І він взяв з баняка, черпав борщ кожному в мешт, в черевик, в чобіт, понакидав борщу. Так що така весела історія.
У нас навіть зошит є такий, де ми записували. Тепер вже щось так трошки закинули про кожного, то деколи сідаємо, читаємо Згадуємо.
Добра, гарна, гостинна родина Богаків, нині в подорожніх замальовках. Щедрі, щирі люди. Тут діток шестеро, а всього 14. І прізвище у вас Богаки. Від Бога і від багато. Дає вам Бог і з ним перебуваєте. А ми їдемо далі, друзі. Мандруємо островом. Йдемо. Ця територія острова називається містечко. Колись тут був величавий палац, плавали лебеді. Настільки була інфраструктура, як на той час, початок минулого століття, дивовижна природа і забудови. Тепер від палацу графа Боровського залишилася лише оця брама, частини вежі переднього, так би мовити, центрального входу. От. І зараз там колишній такий недобудований костел, там просто проживають священники. А територія була, розповідають місцеві жителі, дивовижної краси. Цей міст, який на межі острова і Буцнева, збудований ще в часи Австро-Угорської імперії. Будували з каменю, з острівецького кар'єру. Він специфічного такого планування і архітектури, тому що має повітряні подушки. Коли їде поїзд, він опускається, коли поїзд вага від'їжджає, він піднімається. Тобто він внутрішньо за своєю конструкцією регулює власне навантаження. Тому стоїть близько 200 років в такому вигляді, як бачимо. І воїни його не зруйнували, ані війни, ані люди, ані погода, вітер, сніг і так далі. Дуже міцна і гарна історично давня споруда. Приїжджайте і дивіться.
Ми заїхали на обійстя Богаків. Вони тут прожили 20 років, отець своєю багатодітною великою родиною. От, а тепер мають нових жителів, друзів, так, наших побратимів з Східної України, з Луганська. То Оксана і її мамуся Яна. Ви вже тут скільки?
Вже рок.
Ви вже рік, так?
Ми приїхали у прошлому році, у маю місяці, і батюшка нас приютив. То була дуже велика родина, нас 8 чоловік приїхало. Я вважаю, що нас би не так тяжко хтось, щоб взяв всю сім'ю, і дуже вдячні. Їхали, знаєте, нас хлопці з автомайдану прилетіли на 3 дні, і потім ми ну, розуміємо, що ну, нікуди, ну, трошки тяжко там, не маємо зняти де квартиру. І тут дзвонить хлопчик цей з автомайдану і розмовляє. І у цю хвилину каже: так, батюшка, так. І я так здивувалась, думаю, глянь, ну, Божий чоловік. І він каже, після обіду поїдемо дивитися хатинку. І знаєте, так несподівано, ну, так от, як Божа рука. Під'їжджаємо, а батюшка стоїть на порозі, і вибігають діточки, один, другий, третій, такі всі схожі, біленькі. Я думаю, ну це може приходські діти, ну, дітки. А він каже, ні, то всі мої. І показує фотографію, там 14 діточок. <laughs> І це так дивно було, ну, так багато, я ніколи діток так не бачила. І я ж говорю, ми зайшли, так він каже, все, що маю ваше, і дуже, дуже нами, дуже нами опікується цілий рік.
Такий батько, що не передать.
То ми дуже вдячні.
У вас своїх скільки діток?
Двоє.
Двоє.
16 років і 4. Ще тут є Глібушка, він зараз трохи приїхали вони до міста, теж 2-3 рочки. То мама моя, моя сестра, її чоловік, її донька, її муж, син. І ще сім'я приїхала, котра з нами працювала. У Луганську в них розбомбили хату, вони приїхали, вони теж. От у нас разом було 13 чоловік. І тут всі купою.
Бачите, тут така благодать, мир, спокій. Навіть не здається, що там у вас все понищене, правда?
Да, там дуже, дуже. Ну, я вважаю, не знаю, знаєте, <laughs> то таки звичайна, звичайна велика війна. Біля міста нашого було таке гарне містечко Щастя з таким назвою гарною. Нічого взагалі немає. От просто нічого. Таке зрівняли все там екскаватором, людей ховали, такі ями. Ну, то можна багато дуже розповісти, бо ми таке бачили, чого не показують, але ну, то я вважаю, то трагедія.
Кожної окремої сім'ї і нації. Розумію, що кожна війна закінчається, що Україна стане більш сильною, може, об'єднаною, більш такою зрозумілою, тому що все завдяки, от стільки багато людей зустрічають, тут теж, ну, багато, у нас десь 100 сімей приїхало сюди, то кажуть, такі самі сміливі доїхали.
Тут люди дуже добрі, дуже. Там, ну, вони то ще не так знають, я вже стара. Так, такі були, знаєте, ну, зброшені люди, зброшені, тому що, ну, Донбас, на шахти там все, і заключених туди посилали все. А тут ми, як вдома.
Світ є таким, яким ти його бачиш, а не таким, як бачить сусіда і показує телевізор. Вір своїм очам і своєму розуму. Нехай не бентежать твоїй душі і не плутають твоїх кроків чужі погляди. Живи власною головою, радить карпатський мудрець, але правду і мудрість здобудеш лише в розмовах і міркуваннях з іншими людьми. Це розвиває розум більше, ніж книги. Той, хто слухає, має вісім вух, той, хто спостерігає, має вісім очей.
От напроти на обійстю священника поселилися наші українці з Луганська.
Ну, дуже добрі люди. Дуже добрі люди. Я собі з ними дуже добре живу. Вони такі, як то кажуть, знаєте, дуже сердечні. Ну, гарні люди, що я б казала. Вони такі, якісь, ну я не можу вам оповісти. Вони ще мають, вони зовсім всі поділять. Вони якось так і розрадять, і приємно. Ну, дуже добрі люди. Я не знаю, може там хто нарікає, бо каже, там такі, там такі. Але є між нами люди і людиска, і треба їм співчувати, бо нині, не дай Боже, з нами таке сі стане, най Бог боронить. Нині людина жила, мала все, а лишилася без нічого. Я тут народилася, я тут виросла, тут мої батьки, діди, правда, ми корінні острівці. Ми мали в родині Василя Ярмуша, нашого поета, був дуже такий, ну, як то кажуть, забавний, веселий Василь був. Ну і що вам сказати, наше село дуже гарне, у нас є капличка Матір Божої, у нас є церква, у нас є гарний священник. Ну, наше село, мені здається, саме найкраще. Тому називається ОСТРІВ. Довкола річка, село зелене, люди веселі, роботящі. Ну, що можу сказати, село як село, але мені здається, що наше село саме найкраще.
Кожен листок у дерева порахований, кожен листок знає, для чого він дереву. Добрий кінь наперед знає, на який камінь покладе копито. Так і ми йдімо своєю дорогою. Мудрість і мужність допоможуть нам пройти її гідно. Бо в дорозі є все: і вежі, з яких відкриваються нові напрями, і криниці, що напоять, і дерева, що підкріплять плодами, і лавчини для втомлених вісників. До нових зустрічей, до нових подорожніх замальовок.